Сьогодні на огляді у нас популярна техніка, це Honda Dio 62. Прийшов з Японії в гарному стані. Двигун 4 такта, повітряне охолодження, карбюратор, по витраті палива орієнтовно 2-2,5 літри на сотню. На одометрі 4000. Що цікаво, на скутері встановлена ще рідна заводська гума. Передня гума 2007 року випуску, тобто з заводу вона ні разу не мінялася, підтверджує невеликий пробіг. Так, що маємо по скутері? Один ключ, ключ оригінальний, зверніть увагу, в якому стані замочок, не затертий. Ось такий невеличкий багажник. Бак об'ємом 5 літрів. Бак чистий, не ржавий. По чехлу. Чехол не оригінальний, прийшов такий з Японії, але якість, думаю, що гарної якості. Звичайно, час покаже, але такий на дотик дуже приємний. Так, ось тут маємо якусь. Ага, тут табличка, ось вже трошки маркер підтерся, на 5 з чимось тисяч наступна заміна масла відмічена. <clears throat> По пластику скутер в оригінальній фарбі, є потертості. Так, ось тут є отакі нюансики. Наклеєчки, це все оригінальні. Чорний колір виглядає суперово, але ж, звичайно, він буде швидше забруднюватись, ніж в порівнянні з сірим тим самим. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Ручки не затерті, не витерті. Так, зеркала у нас вже не оригінальні, це новий Китай. Але якщо кому потрібен оригінал, то можемо дати в комплекті безкоштовно. По гумі десь орієнтовно ще на сезон вистачить. Передня, як я сказав, 2007 року випуску. Виробник Дюро, по колодочкам відсотків 90 спереду, ну і відсотків 80 ззаду. По ремню варіатору роликам все добре. Показую, як скутер їде, як набирає.